Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А гостями студії є легендарні брати Дмитро та Віталій Капранови. Письменники і видавці брати Капранови продовжують свій творчий експеримент – виступи у великих та малих містах кожної області України. На черзі Львівщина, і сьогодні вони у нас у Стрию. В Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича відбулася презентація нового історичного роману братів Капранових «Забудь річка», який уже презентувався на цьогорічному книжковому форумі у Львові і відразу здобув неабиякий резонанс по всій Україні. Але це не єдиний сюрприз, який чекав учасників зустрічі сьогодні в Центральній міській бібліотеці. Брати Капранови привезли також свої попередні видання. Славнозвісний «Кобзар дві тисячі», першу свою книжку «Збірник української містики», яка витримала уже сім видань, мальовану історію незалежності України, щоденник моєї секретарки та збірку «I like Україну» сучасних авторів. Говорили про ці видання, про книги взагалі, про політику і культуру, про процес власного творення книг. Більшість учасників заходу придбали роман «Забудь річка», щоденник моєї секретарки, «Історія незалежності України», взяли автографи не тільки для себе, а й для своїх дітей та онуків. Творча зустріч пройшла на одному диханні, щиро, тепло і насичено. А далі Дмитро і Віталій Капранови погодилися завітати до нас у студію в нашу літературну вітальню. Отож, панове, вітаємо вас в нашій студії. Ну і, напевно, перше запитання все-таки про вашу найновішу книжку. Знаю, що слово «остання» <laughs> письменники не люблять.
Це називається Забудь річка, це старовинна така річка, яка в уяві текла наших предків, яка розділяла цей світ і потойбіччя. І коли людина, вона вірила, що коли людина помирає на цьому світі, то душа перелітає на той світ через Забудь річку і забуває все, що було тут. А потім людина народжується, душа знов перелітає через Забудь річку і людина народжується, забуває все, що було там, і людина народжується з чистого такого аркуша. Це символ, який нам дозволив зрозуміти феномен, що українцям здебільшого не розповідали про долю дідів, прадідів, тому що доля діда і прадіда могла б зіпсувати, біографія діда і прадіда могла зіпсувати майбутнє дитини, тому що біографія діда і прадіда могла привести до того, що людину заарештують, вишлють в Сибір або щось подібне. Це, ну, такі символи, це інструмент для письменника, для музи, для натхнення. І ми спробували двадцяте століття от в одному романі наш погляд е- зосередити.
Я знаю, що е, у вас, ну так, феноменально вийшло, два діди у вас були, так би мовити, як то тепер кажуть, по різні сторони барикад, якщо так правильно сказати.
Ну, тоді був фронт навіть, а не барикади. Так, це не така вже рідкісна історія для українців, тому що було три сторони фронту, і так чи інакше дідів кидало по різні сторони, але це було дійсно джерелом, першим джерелом появи цього роману. Те, що один дід був червоноармійцем, нагороджений орденом, зразковий совєтський дід, а другий був ворог народу, вісім років таборів, як він себе називав, ворог народу, він сам себе так називав. Тепер виходить, по нинішніх часах, що той, що ворог народу, це зразковий дід, а той, вроді як окупантом служив. Але ми не згодні ділити дідів на хороших і поганих. Ми онуки обох дідів, точно так, як українці, всі діти обох батьків, обох дідів і так далі. І для того, щоб розібратися, власне, в дідах, а їх могло бути і інші долі, один міг і у німців, наприклад, послужити. Так що ж тепер відмовлятися від діда, який служив у німців? Ми вирішили написати книгу і поставити себе і читача на місце цих дідів, і для того, щоб ми з ними разом робили вибір, якщо він був, і разом оцінювали їхню біографію.
Чому події в Бережанах?
Бережани – це, ну, по-перше, це Реч Посполита, і там почалася війна в тридцять дев'ятому році. Це прекрасне місце, навколо якого було, напевно, найбільше подій. От той, той район, це взагалі навколо якого вся Друга світова і крутилася. Там найбільша танкова операція, це на Волині близько зовсім. Там, власне, от всі ці, як це, там був кордон генерал-губернаторства і рейхскомісаріата, там партизанка вся ця закручувалась, там, власне, край армії Крайов був. Шикарний район, але там шикарні в Бережанах краєзнавці. Там найкращі краєзнавці з тих, що ми їх бачили, і ми базувалися на їх роботах, і в результаті написали історичну частину як реалістичну. Ми мали такі шикарні документи, що нам не треба було нічого вигадувати. І коли такі, як краєзнавці, історик, письменнику тільки залишається проїхатися на їхньому хребті і зайнятися, власне, письменницькою роботою, бо живить персонажів, вся фактологія є. Ми страшенно вдячні бережанським краєзнавцям і бажаємо щиро Стрию таких самих лютих краєзнавців, щоб наступний роман був про Стрий.
Ну, у Стрию, до речі, вісім, навіть можна сказати десять музеїв, тому що ще якщо рахувати музей бджільництва, так що стрияни теж молодці в тому відношенні. Я хотіла запитати інше, власне, якщо ми Про історію згадали, то ви згадували про феномен Майдану сьогодні на зустрічі в Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Оця книга і ваша попередня книга «Щоденник моєї секретарки», вони фактично, ці дві книги йдуть як дилогія, тому що тут е, дещо повторяються головні герої, так?
Так, це дилогія про два Майдани насправді. Ну, точніше, це не про Майдан, Забудь-річка, але закінчується там на Майдані, так як у нас завершується. Це феномен, який ми намагались дослідити, як це українці, в яких не вірили, які в саме себе не вірили, які е, розуміли, що ніхто на Майдан не вийде, ніхто за себе не підніметься, бо історія у нас така, бо вайлуваті, бо миролюбні, бо нема державницького мислення, бо кожна піша українська фортеця міцна, там на чатах лежать патріоти, бо, як казала героїня Ліна Костенко, українські чоловіки хапаються за голову, за серце, за матню, за гаманець і ніколи за зброю. І раптом ці люди перетворюються на диво дивне, <clears throat> стають плече до плеча, а в чотирнадцятому році ще йдуть на кулі голіруч і перемагають. І от зрозуміти себе самих, зрозуміти своїх дідів, це наша от письменницька задача, а тому що наші діди були точно такі, як ми. Точно такі, як в себе не вірили, а робили подвиги, рівним яких <laughs> пошукати в світовій історії. А письменник, коли щось не розуміє, він пише роман і в процесі написання починає шукати правду цієї. От. І нам здається, що ця дилогія – це такий маленький крок до правди для читачів, які її прочитають.
Дякую. На зустрічі з бібліотекарями і читачами ви згадували про так званий закон Капранових. Будь ласка.
Так званий, це ми його так назвали, бо ми ж брати Капранови, відкрили закон, маємо право. Це закон, який твердить дуже просто. Чим менше бібліотек в регіоні на душу населення, тим більше голосів віддають за Януковича. Це ми довели статистикою бібліотек і <laughs> виборців у дві тисячі п'ятому році. І, на жаль, він був підтверджений останніми подіями, тому що найменше бібліотек у нас в Донецькій області на душу населення, друга з кінця Луганська область, а в Крим третій. І саме там сьогодні проблеми, саме там сьогодні танки. І ви знаєте, це навіть страшно, тому що е, очевидно, те, що було очевидно в дві тисячі п'ятому році нам, на наших державних діячів не справило жодного враження, і в результаті ми маємо війну, в результаті ми маємо смерті. Бо там, де нема культури, туди приходять культури, туди приходять танки.
Ну, власне, книжка в культурі людини. Ви дуже цікаво сказали, що людина, читаючи книжку, уже у своїй голові має, ну, мов, так би мовити, маленький Голлівуд і створює образи. Ось я б хотіла, щоб ви трошки про це поговорили.
Ну, дійсно, з кожним, напевно, радіослухачем була така історія. Прочитав книжку, Сподобалось, потім пішов в кіно і вийшов, розвів руками, сказав, ну це ж зовсім не схоже на книжку, що ж вони нас знімали. А все це тому, що людина створила всі ці візуальні образи вже в голові, проробила ту роботу, яку проробив там Голлівуд, чи французька якась кіностудія, чи італійська, режисери на рівні там Фелліні, <laughs> Спілберга і так далі. І, звичайно, робота чужа, чужа версія йому не сподобалась, тому що своя вже готова, своя звична. І оця людина, яка читач, оце справжній читач, хто вміє так зробити. Тому що в нього в голові книжка перетворюється на твір мистецтва. А от, власне, мистецтво це передається через уяву. І читання – це процес творчий. Далеко не всі здатні його якісно провести. За що ми любимо читачів? За те, що в їхніх головах наші тексти стають творами мистецтва, наші книжки. Не прочитана книжка сто з паперу, прочитана образ в голові, який оживляє, власне, думку письменника. От. Але, звісно, таку складну роботу не кожен може, і тому в кожній країні світу приблизно половина людей не читають в анкетуванні завжди. Це природно, щоб ми розуміли. Та там хіба Чехія є одна країна, в якій вісімдесят відсотків читають книжки, двадцять відсотків не читають. Але, вибачте, вони Гавела обрали президентом. Можливо, це саме тому. В решті країн приблизно так. Половина не читає, в Україні та сама історія. І не читають, тому що вони не здатні, тому що у них нема цього творчого потенціалу, щоб цією роботою зайнятися. У них не, або не вистачило виховання, або вдома не було книжки, розмови про книжку. Книжка ще така штука хитра, що найсмачніше, прочитавши, потім про неї поговорити. Оце, що буває, якщо є з ким обговорити книжку, це щастя неймовірне, тому що навколо книжки додатковий творчий процес обговорення. І, до речі, дуже рекомендуємо слухачам не чуратися цього обговорення і саме на цьому і зосередитись, тому що це окремі задоволення книжку читати і про книжку розмовляти. От ми з братом обов'язково обговорюємо всі книжки, які прочитали, і фактично між нами створюється спільне враження про книжку, спільні формулювання про книжку. І це дуже важливо мати такі спільні цінності, бо вони людей наближають один до одного, наближають розуміння, і люди дійсно стають рідними душами, друзями. В родині, родина навколо книжки може дійсно сплотитися духовно, стати єдиним організмом. Як це не дивно прозвучить.
Е, я знаю, ви казали на зустрічі, що у вас на двох п'ятдесят чотири редагування. Ну, я сама як редактор за освітою, я знаю, що це таке. Е, а мене зацікавило інше питання. Чи крім вас, редакторів один одного, є ще у вас редактори, які, на кому ви перевіряєте тексти, скажімо так?
Ну, «Забудь річку» нам довелося в чернетки показувати багатьом жінкам, бо там головна героїня жінка, і щоб не надавати то, в штангу, ми стали залучати зовнішніх редакторів ще на етапі написання навіть. Відкрита творчість, жінки критикували, критикували, що жінка так не може вчинити, що жінка повинна поводитися інакше, у жінок інший погляд. І ми з вдячністю це сприймали, тому що ми те саме жінок знаємо тільки ззовні. А зсередини жіночий світ чоловікам недоступний, щоб вони вам не брехали, шановні радіослухачі. Чоловік не здатний зрозуміти жінку, ми в цьому переконались на цьому романі.
Але вже готовий продукт, безумовно, ми перевіряємо на людях теж, на читачах, це ближнє коло. Тут дуже важливо, чи скаже тобі людина правду. <laughs> Тобто це не повинен бути підлеглий, от, і не повинно бути близька, ну, тобто дружина навряд чи може бути, чи мама, навряд чи може бути першим читачем. Бо або вона компліментарно тобі скаже, або вона, щоб тебе образити, скаже погано. Там, дружина, якщо посварилась, не дай Боже, і вона прочитала, вона тобі скаже, а, то, значить, не, поганий роман. Треба давати нейтральним читачам, ми даємо, шукаємо нейтральних редакторів, вона нам легше, у нас видавництво і поруч книготорговельна компанія. Є і журналісти, і редактори, і видавці, і когось ми обираємо таким об'єктом, пробним каменем, <laughs> от, даємо прочитати, а потім намагаємося зрозуміти навіть не за словами, а за тими темами, які в результаті обговорюються, що справило найбільше враження, де що, бо технічні помилки потім редактор, уже технічний редактор може виправити або запропонувати своє рішення. А от, власне, композиційні, характерні, мотор у кожного романа повинен бути мотор, те, що розвиває, те пульс, що жене до кінця, чому хочеться його читати до кінця. Тому що е, одна ж, будь-яку книжку за один вечір читати важко. Треба зранку, щоб читач до неї повернувся. А для цього він повинен не забути, що він її читав вчора. Тобто треба боротися за читача, і от, власне, інтрига оця, яка дозволяє читачу дочитати до кінця, і він потім каже, прочитав запоєм на одному диханні, це значить хороша інтрига побудована. Вона повинна бути одразу, і її не треба упустити. А чи є вона, чи ні, письменнику, ну він хотів, а може і не вийти. І тому обов'язково ми пробуємо на читачах перших, і тільки потім вона вже йде в редакцію до професійних літредакторів. До речі, дуже смішно. У нас тут в Забуді-річці ми використовуємо діалекти і галицький, от, власне, тернопільський, і е, очаківський, так, і київський, і, і у нас там звучить і польська мова, і німецька, і кримсько-татарська, е, якими говорить, і московська, якою говорить, до речі, з уральським акцентом, тому що ми російську мову теж акценти розрізняємо. Е, уральський діалект звучить російською мовою. І редактору одному все це відредагувати дуже складно і зрозуміти. Тому у нас були спеціалісти, кримським татарам ми давали на вичитку кримсько-татарський, відповідно, суржик, який ми там вживаємо, з поляками по-польськи і так далі, щоб все це звучало чисто. Тобто редактор насправді це зброя, яку письменник повинен використовувати за призначенням, а не боятися його виправлень. <laughs> Боятися редактора – це шлях до поганої якості.
Дякую. Ну і мова зайшла про мову, скажімо так. Це, напевно, спільний важливий знаменник культури і політики. Ви дуже гарно сказали про те, як треба вивчати українську мову. Будь ласка.
Ну, насправді нас питають дуже часто на Сході, як перейти на українську мову. У нас є е, така е, практика, що насправді всі мову знають, але нею не говорять. Пасивне знання дуже широке, а активного застосування немає. Люди часто нітяться, і люди часто не говорять українською, тому що вони недосконало нею користуються. А люди, які говорять, виправляють їх і заганяють тих, хто недосконало, і заганяють взагалі в глухий кут. І нас от на Сході часто питають, як же ж почати говорити українською? А ви знаєте, ми навіть в своєму видавництві видали книжку, підручник, точніше посібник для тих російськомовних, хто вчить українську мову, точніше знає, який допомагає перейти на українську. Це не оці стандартні підручники, які починають зі слів, зі значення слів, словотворення. Це практика уже тих, хто власне знає мову, просто хоче на неї перейти. Але ми від себе сформулювали просте, просте правило. Для того, щоб почати говорити українською, треба з нею говорити з дітьми і тваринами. Тому що ні діти, ні тварини вас не будуть виправляти. І ви, а мало того, з ними хочеться говорити ніжно, з ними хочеться говорити щиро. І ви починаєте використовувати мову, у всі ці зменшення, всі ці форми, е, починаєте самі їх творити і отримаєте унікальну мовну практику, яку потім ви легко розповсюдите на дорослих. Рік розмови з дітьми і собаками, і ви українську будете активно говорити з задоволенням.
Ви для мене дуже близькі і рідні як письменники, власне, як фантасти. І я пригадую ваше ще перше видання, це був, по-моєму, дві тисячі перший рік, «Кобзар дві тисячі». Дуже цікаве, до речі, там оформлення, сама поліграфія, це, ну, містика українська. І ось від такого видання до ну, діаметрально протилежного, я б сказала, історія незалежності України, мальована історія незалежності України. Трошки про цю книгу, про це видання.
Ну, мальована історія незалежності – наша спроба внятно розказати історію України, тому що історія всім здається або дуже складною, або дуже простою на купюрах, от як вона. Там спочатку князі, потім гетьмани, а потім письменники. І так, уява про історію, уявлення українське про історію, два полюси, або е, монографії істориків, або е, купюрний, купюрна свідомість. Ми захотіли щось простіше, ніж е, монографії, але реалістичніше і, головне, правдивіше, ніж купюри зробити. І тому зробили книжку умовно для дітей. Ми її зробили для дітей, тому що вона а, дуже проста, а дорослі не люблять читати просте. Це начебто, знаєте, як Гаррі Поттер під дорослою обкладинкою коштує в чотири рази дорожче, ніж під дитячу. В Англії ми самі бачили. Бо дорослі нітяться читати дитячі книжки. От точно так і тут. Ми робимо не наче книжку для дітей, але щоб дорослий перед тим її прочитав, сам довідався правдиву версію історії України, безперервної історії тисячоліття державності, а потім уже дитині сказав, можна тобі читати, я тобі поясню.
От, це книжка мальована, ілюстрована, тобто це книжка на тридцять сім розворотів про тридцять сім періодів української історії від е, викопних культур, тобто від Трипілля і до дев'яносто першого року. Е, дуже контрастна для нас робота, бо вона не художня, а ми взагалі-то прозаїки і там поети десь, які в основному спеціалізувалися на художній прозі, а тут ми пішли в публіцистику таку історичну, мало того, ми пішли далі, бо написали книжку «Веселих свят» про е, українські свята, весь цикл українських свят. І, і зараз ми ще йдемо далі і пишемо на замовлення Київського патріархату історію української церкви, теж просту, е, лаконічну, з картинками, з коміксами для дітей і дорослих.
Дякую. Історії Української церкви. Це в планах, це в майбутньому, це в роботі. І ще що в роботі, що, які плани? Два слова.
Плани об'їхати всю Україну, районні центри, тому що справжня Україна складається саме з районів, а в областях це вже піна, це вже шум, тобто це концентрація, надбудова, те, що називається, да? А корені в районах лежать, і от, власне, тільки от це майбутнє еліта України. Точніше, вона еліта і сьогоднішня, але діти, які ростуть в районах, це майбутня столична еліта, тому що і президенти наші всі, і прем'єри, це будуть д'Артаньяни, які завоювали Київ родом зі Стрия, родом з Очакова, родом з Врадіївки і з решти місць. І тому от зараз між гастролями ми доробляємо історію церкви, ну і замислюємо нові романи, не скажемо які, не тому, що секрет великий, а тому, що це поки що дуже далекі плани, і не треба, як це, не треба багато говорити, коли хочеш, щоб плани збулися.
Ви поспішаєте на наступну зустріч, тому буквально одним реченням для стриян враження про Стрий і побажання.
Ви знаєте, Стрий, напевно, найкраще місто в світі для стриян. Але зранку він звичайне місто. А ввечері стрияни повинні зробити його дійсно найкращим, щоб ним пишатися. І оце щоденна робота на те, що твоє місто сьогодні буде найкращим, це сенс життя повинен бути, сенсом життя справжніх патріотів е, Стрия. Тому ми бажаємо, щоб критична маса цих патріотів була, і дійсно уже сторонні люди приїхали і сказали, слухайте, це таке ж круте місто, воно ж ну, насправді круте, оця е, трійця свята, яка на е, Майдані, ну, ну це ж, ну, ми не повірили. Ми зупинилися, ми проїжджали, ми не знали. Ми, що таке? Один же повинен стояти, ну там Шевченко чи хтось, тут троє, ну клас. От, от саме такі особливості дійсно роблять Стрий найкращим, але це треба підтверджувати щодня, підтверджувати людьми, тому що місто може бути хороше, а люди не дуже, тоді це вже не місто.
І люди хороші, і дороги, до речі, теж хороші.
Підвіска нашого автомобіля вдячна дорогам Стрийщини. До речі, не всім, не всім районам вона вдячна.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостями літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» були легендарні брати Капранови з новим романом «Забудь річка». Що ж залишається додати? Справді, біографія письменника – це його книжки. «Кобзар дві тисячі» братів Капранових перевидавався уже сім разів. Мальована історія незалежності – п'ять, Приворотне зілля та веселих свят – двічі. Щоденник моєї секретарки, героїв якого ви зустрінете і в новому романі «Забудь річка», перевидавався тричі. А ще були «Зоряний вуйко» для підлітків та «Закон братів Капранових» для політиків. І жодна з книжок не схожа на іншу. І та, що привезли брати Капранови сьогодні у Стрий, «Забудь річка», не схожа на попередні. Братів двоє, письменник один. Отже, письменник брати Капранови уже п'ятнадцять років пропонує читачам свої книжки. Залишається лише побажати братам Капрановим і собі, нам, їхнім читачам, нових злетів, нових книжок, нових цікавих історій. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В нашій літературній вітальні для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і хороших, цікавих книг.